Привіт! Це я, Оленка. Як завжди, рада вас всіх бачити. І, як завжди, підготувала для вас загадки. Замість листя колючки. На їжачка він схожий. На віконці росте, дуже рідко цвіте. Що це таке? Пізнали? Так, це кактус. Ці красиві милі квіти мають пелюстки блакитні. Вони в горщиках ростуть і красиво там цвітуть. Пізнали, що це? Так, це фіалка. А скажіть, будь ласка, як можна назвати одним словом кактус і фіалку? Так, це кімнатні квіти. Давайте розглянемо картинку і ще назвемо кімнатні квіти. Герань, бегонія, папороть, алоє, традисканція, хлорофітум, монстера, аспарагус. Кімнатні квіти прикрашають нашу оселю та допомагають очищати наше повітря. А зараз ми з вами пограємо в гру «Скажи лагідно». Фіалка, фіалочка, кактус, кактусик, герань, геранька, аспарагус, аспарагусик. І ще пограємо з вами в одну гру, яка називається «Один багато». Квітка, квіти, кактус, кактуси, фіалка, фіалки, хлорофітум, хлорофітуми, монстера, монстери, аспарагус, аспарагуси, фікус, фікуси. А зараз пограємо ще в гру, яка називається «Скажи навпаки». Подивіться на картинку і скажіть, що ви бачите, а потім скажіть, як сказати навпаки. Стебло високе, а буває стебло низьке.
Квітка жива, а буває квітка штучна. У квітки запах слабкий, а буває запах у квітки сильний. Земля у горщику волога, а буває земля у горщику суха. Стебло у квітки товсте, а буває стебло у квітки тонке. Лист у квітки буває вузький, а буває лист широкий. Лист може бути чистий, а буває брудний. Квітка буває яскрава, а буває квітка бліда. Добре, молодці. А зараз пограємо ще в одну гру. Добери рідне слово. І будемо добирати рідне слово до слова квітка. Як ми можемо лагідно сказати? Квіточка. Як називається людина, яка займається вирощуванням квітів? Квітникар. Як називається місце, де ростуть квіти? Квітник. Як називається магазин, в якому продаються квіти? Квітковий. Що робить квітка? Квітнить. Добре, молодці. А зараз дізнаємося, які ви уважні. Ми з вами пограємо в гру «Впізнай за описом». Слухайте, будь ласка, уважно опис квітки та спробуйте її відгадати. Це кімнатна рослина. Вона маленька. У неї м'ясисте, товсте, соковите стебло. Замість листя у неї голки. Інколи на ній можуть з'являтися квіти. Впізнали? Так, це кактус. Слухайте ще один опис. Чи вгадаєте ви наступну квітку чи ні? Це кімнатна рослина з довгим соковитим стеблом. Довге вузьке листя вкрите по боках короткими голками. Ця рослина цвіте один раз на 100 років, тому має назву в народі столітник. Впізнали? Так, це алоє. Слухайте далі. Це кімнатна рослина. У неї коротке соковите стебло, кругле товсте оксамитове листя, зібране в розетку. Квіти можуть бути не тільки фіолетові, а й рожеві, блакитні та білі. Впізнали? Так, це фіалка.
Слухайте опис наступної квітки. Це кімнатна рослина. За формою нагадує кущ. У неї кругле листя з нерівними хвилястими краями. На довгому тонкому стеблі на самому кончику суцвіття червоних, білих або рожевих квітів. Впізнали? Так, це герань. Добре, а зараз давайте подивимось на картинки і скажемо, що ми бачимо. І дамо відповідь повним реченням. Дівчинка малює квітку. Хлопчик доглядає за кімнатними квітами. Дівчинка пересаджує кімнатні квіти. Хлопчик розглядає кімнатну квітку. Дівчинка поливає кімнатну квітку. Добре, молодці. А зараз вже настав час дізнатися, які ви уважні. Подивіться на картинки і назвіть їх. Кактус, фіалка, пролісок, алоє. Що тут зайве? Так, пролісок зайвий, тому що це не кімнатна рослина. Давайте подивимося на картинки ще раз і назвемо їх. Кактус, фіалка, пролісок, алоє. Заплющіть очі, розплющіть. Що змінилося? Так, пролісок зник, а аспарагус з'явився. Граємо далі. Подивіться на картинки, назвіть їх і запам'ятайте. Кактус, фіалка, аспарагус, алоє. Заплющіть очі. Розплющіть. Що змінилося? Фіалка та алоє помінялися містами. Подивіться на картинки ще раз. Назвіть їх та запам'ятайте. Кактус, фіалка, аспарагус, алоє. Заплющіть очі. Розплющіть. Яка картинка була першою? Яка картинка була другою? Яка картинка була третьою? Яка картинка була четвертою? Добре, молодці! Ви назвали всі квіточки. Ми сьогодні дуже багато дізналися про кімнатні квіти. До побачення, діти! До нових зустрічей!